Шановні друзі, зараз ми хочемо ну, зробити такий дослід з нашою сироваткою з вітаміном С. Тут вітамін С, сиворотка з, з грейпфрутом, от, з екстрактом грейпфрута, і вона має дуже прекрасний відбілюючий ефект, дає, вірніше, дуже прекрасний відбілюючий ефект. І ми зараз покажемо такий дослід. Беремо йод, от, вирівнюється тон прекрасно. Так, попробуємо, що в нас вийде. Йод. І в цей розчин ми додаємо нашу сироватку з вітаміном С. Така красива баночка. Так.
Ух ти.
Бачите, як прекрасно. Ну, вважаємо, що це так відбілюється наша шкіра.
Супер. Супер. Там уже можна плями виводити.
Пігментні.
Пігментні.